Скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, зображено на екрані? Зебра. Насправді, на цьому малюнку зображено типове представлення людей про життя на землі. Тобто, все наше життя супроводжується білими полосами і чорними полосами. Ми влаштувались на роботу, класно, нам поперло, у нас біла полоса в житті. Ми захворіли, чуть трішки погано, чорна полоса. І так складається типове враження людей, що наше життя – це чорні, білі полоси. Хоча книга «Об'явлення» нам говорить і малює трошки іншу картину майбутнього. Майбутнє виглядає ось так. В Об'явленні 8 розділі з 1 по 2 вірш написано: «І коли сьому печатку розкрив, ніби тиша настала десь на півгодини. І я бачив сімох ангелів, що стояли перед Богом, і дано їм було 7 сурем». 2 неділі по тому, коли Василь Острий проповідував про 4 сурми, я трішки хотів би зупинитись на кожній з них. Коли перша сурма засурмила, град та вогонь впав на небо, на землю, і була знищена третина рослинного світу на землі. Коли засурмив другий ангел, то впала ніби велика гора в океан, і була знищена третина тваринного світу, третина кораблів була знищена. Коли засурмив третій ангел, зоря спала на небо, палаючи як смолоскип, і було знищено третину водних прісних джерел води, без чого людина просто жити не може. І коли засурмила четверта труба, вдарило третину сонця і світил небесних. На третину зменшився день, на третину ніч зробилася ще темнішою. Бог поступово забирає в нас наші природні ресурси для того, щоб ми звернулися до Нього. Висновок був Василя Острого. І коли засурмив п'ятий ангел, була розкрита бездна, і з туди вийшли демони, які мучили людей. Станіслав Гонковський провів класну аналогію скорпіонів, які мають самий жахливий яд на землі. Коли людину вкушує скорпіон, то людина мучиться страшними муками перед смертю. І ці демони будуть 5 місяців мучити людей. Картина змінюється. Там взагалі білих полос я не бачу. Я бачу, що тільки хмари затягуються і робиться все темніше. Сьогодні ми поговоримо про шосту трубу, саму жахливу трубу з усіх, які були до цього.
Одне горе минуло, та йдуть за ним ще два горя. І шостий ангел засурмив, і я почув один голос із чотирьох рогів золотого вівтаря, що перед Богом. І говорив до шостого ангела, який мав сурму: «Звільни чотирьох ангелів, що зв'язаних на великій річці Єфраті». І звільнені були чотири ангели, приготовані на годину, і на день, і на місяць, і на рік, щоб вигубити третину людей. І число кінного війська 20 тисяч разів по 10 тисяч. І я почув їхнє число. Отак я побачив у видінні коней і тих, що сидять на них. Мають броню вогненну, гіацинтову і сірчану, і голови коней, наче голови левів, а з вуст їхніх буркає вогонь і дим, і сірка. Від цих трьох кар загинула третина людей від вогню і від диму, і від сірки, що виходять з їхніх вуст. Бо сила коней була в їхніх вустах і в їхніх хвостах. Хвости ж подібні були до зміїв, що мають голови і ними шкодять. А решта людей, що не вбита була цими карами, не покаялись за діла своїх рук, щоб не кланятись демонам, ані золотим ідолам, і срібним, і мідним, і кам'яним, і дерев'яним, що не можуть вони ані бачити, ані чути, ані ходити. І вони не покаялись за свої вбивства, ні за свої чари, ні за свою розпусту, ні за свої крадіжки. Я назвав мою проповідь «Між небом та безоднею». Поділив цей відрізок на три такі пункти. Це про небо, про безодню та про людей. Одне горе минуло, та йдуть за ним ще два горя. Що це за горя, про які говорить Іван? Що за горе пройшло і що за горе наступають? В Об'явленні 8:13 сказано: «І побачив, і почув одного орла, що летів серед неба і кликав гучним голосом: Горе, горе, горе тим, що живуть на землі, від звуків сурм і інших трьох ангелів, що мають засурмити». Іншими словами, те, що було до цих трьох труб, це ніщо в порівнянні з тим, що буде потім. Горе, горе, горе. Перше горе, говорив Станіслав Грунтковський, це коли вперше до людини доторкнулося кари, коли людей почали мучити ці демони. 5 місяців. Далі йде сама людина, життя її. І шостий ангел засурмив, і я почув один голос із чотирьох рогів золотого вівтаря, що перед Богом.
Золотий вівтар. Призначення золотого вівтаря взагалі в Біблії ми читаємо, що це було місцем поклоніння, місцем спілкування, діалогу з Богом, місце прощення наших гріхів, місце, де священик приходив і приносив жертву за гріхи, які ми коїли. Тут же цей жертовник золотий, він заволає про помсту до Бога. У шостому розділі Об'явлення написано, що біля цього жертовника зібралися святі, які померли в часи великої скорботи, і просять: Господи, скільки ти будеш ще терпіти ці знущання над людиною? Досить, воздай їм за їхні діла, скільки можна чекати? І тут цей вівтар заволає про помсту до людей. Говорив до шостого ангела, який мав сурму: звільни чотирьох ангелів, зв'язаних на великій річці Єфраті. Що це за чотири ангели? Чому вони зв'язані? Чому біля річки Єфрат? Що це за точка координат? Чому звідси відштовхується Іван? Чому він звертається до цього? Безумовно, в Біблії ніде не згадується словосполучення «зв'язані чотири ангели». Іншими словами, це демони, це падші ангели, які заслужили таку місію карати людей. Це ангели, це демони, які були закуті до певного моменту часу, щоб потім вбивати людей. Це жахливі істоти, рецидивісти, які не один раз порушували Божу волю. Чому річка Єфрат? Довести, чому саме використовується ця точка координат, ніхто не знає. Але те, що ця річка Єфрат використовується дуже часто і має велике значення в Біблії, то це очевидно. Перше, це одна із річок Едемського саду, Єфрат. Друге, це те, там було місце першого гріхопадіння людини. Ця ж сама річка була згадана як північно-східний кордон, обіцяний Богу Аврааму, землі його. Ця ж сама річка згадана, там було побудовано найбільше місто гріха, Вавилон, місце поклоніння ідолам. Було побудовано пам'ятник своєму імені, своєму «я», Вавилонська вежа, коли людина возгордилася і захотіла побудувати, і сказати: ось я такий, як ти, Бог. Бог зруйнував їхні плани. Місце ідолопоклонства. 70 років рабства було ізраїльського народу біля річки Єфрат. В 16 розділі сказано, що річка висохне для підготовки до останньої битви Армагеддона.
Річка Євфрат дуже важливу роль відіграє в останні часи на землі. Бог говорить нам інколи голосніше, щоб людина почула та навернулася до нього. Коли я слухав брата Олександра, то я розумію, що Бог в його житті використовував інколи неприємні для нього і для багатьох нас неприємні моменти для того, щоб ми почули Його. Він використовує ці шість труб до цього для того, щоб ми звернулися до Нього. Не для того, щоб показати, який я суровий чи я могутній. Ні. Для того, щоб ми звернулися до Творця, для того, щоб ми покаялися в своїх гріхах. Я пригадую момент 11 вересня 2001 року, коли терористи вдарили в світовий будинок торгівлі, коли було збиті ці два хмарочоси. І один із очевидців, який вижив в той момент свого життя, він каже: «Я не знаю, почему Бог не всегда отвечает на мои молитвы, но тогда в Южной башне Он ответил невероятным образом», свидетельствует Прайм Нат. Мы узнали потом, что в последний момент самолет сделал небольшой крен. Это спасло мне жизнь. Я верю, что это произошло по моей молитве и молитве моей жены. Він описує ті жахливі умови, в яких він опинився, коли літак вдарився в цей хмарочос. За 7 метрів від нього почало все зриватися. І він каже, що я потім вже по камерам, які зафіксували цей удар, я побачив, коли я в той момент молився, вперше в своєму житті гірко плакав: Господи, допоможи мені, я зрозумів, що в той момент літак чуть похилився. Бог такими неймовірними, жахливими інколи для нас способами навертає нас до себе. Він інколи неймовірними, тяжкими хоче, щоб ми звернулися і почули Його, і покаялися в своїх гріхах. 15-й вірш. «І звільнені були 4 ангели, приготовлені на годину, і на день, і на місяць, і на рік, щоб вигубити третину людей». В світі багато існує компаній, структур, які занадто, не занадто, можливо, а просто точні. І вони не мають права на похибку, навіть такі, як авіакомпанії. Для них все повинно бути чітко і все, звісно, графіку. Якщо десь хвилинка плюс-мінус, може зіткнутися літак, можуть вони зіткнутися або в повітрі, або на землі, на злітні смуги. Але ми бачимо, що вони також змінюють свій рух, вони переносять свої рейси, вони затримуються. А в Бога написано, все сплановано з точністю до години, з точністю до дня, до року. В нього не буває непередбачених ситуацій, в нього не буває, що він щось передумав, чи вийшло щось під його контролю. Все в нього відбувається з точністю до години, і на день, і на місяць, і на рік.
І число кінного війська 20 тисяч раз по 10 тисяч. Я почув їхнє число. 200 мільйонне військо вершників і тих, хто на них сидять. 200 мільйонів. Це число, коли я хотів трішки його порівняти з чим, уявити, я не знаходив аналогії. А потім згадав події, які відбувалися рік назад у нас на Майдані. Спутник тоді налічив приблизно 2 мільйона людей. На цьому знімку оця хмара неймовірна, це 2 мільйона людей. А то, ви уявіть собі, 200 мільйонне військо демонів, озброєних, захищених, які будуть знищувати людей. І не дивно, чому Христос сказав в Євангелії від Матвія: «І коли б не вкоротились ті дні, не спаслася б ніяка людина». Тому що масштаб катастрофи, яка там буде відбуватись, нереальна. Отак я побачив в видінні коней і тих, що сидять на них, мають броню вогненну і гіацинтову, і сірчану, і голови коней, наче голови левів, а з вуст їхніх бурхає вогонь, і дим, і сірка. Одне очевидно те, що ці демонічні створіння, які вийшли з цієї безодні, вони неймовірно захищені, вони хижі, вони небезпечні і розумні. У видінні коней і тих, хто на них. Зверніть увагу, що танк без людини – це просто купа брухту. Йому потрібно, щоб там був розум, який буде направляти зброю в певному напрямку. Іншими словами, ті, хто будуть на них, будуть набагато потужніші і набагато сильніші. Відтак, від цих трьох кар загинула третина людей від вогню і від диму, і від сірки, що виходять з їхніх вуст. Бо влада коней була в їхніх вустах і в їхніх хвостах. Хвости ж були подібні до зміїв, що мають голови і ними шкодять. Від цих трьох кар, від вогню, диму і сірки, Бог неодноразово використовує ці методи для знищення людей. Коли Содом і Гомора була знищена, було аналогічно використовано вогонь, дим і сірка. А цей коктейль буде так само використовуватись у пащах цих демонів. Вогонь, дим і сірка. І буде знищено третину людей. Взагалі, за період великої скорботи ми читаємо, що буде знищено половина людства. В 6 розділі, коли знято було 7 печатей, написано, що знищено було 1/4 людей. І коли засурмить шоста труба, буде знищено ще третина. Це приблизно 3 мільярда людей буде знищено в період великої скорботи.
Бог не створив, а весь цей час утримує пекельне зло до певного моменту часу. Бог не створив це зло. Але зараз, ви уявіть собі, якби зараз ці ангели були розв'язані, що відбувалося на нашій землі? Який масштаб катастрофи був би сьогодні у нас тут? Але Бог його утримує. І лише в певний момент часу Він звільнить. Він дасть волю їм. А решта людей, що не вбита були цими поразками, не покаялись за діла своїх рук, щоб не поклонятися демонам, ані ідолам золотим і срібним, і мідяним, і кам'яним, і дерев'яним, що не можуть вони ані бачити, ані чути, ані ходити. Не покаялись, щоб не поклонятися. Поклоніння – це не є молитва, поклоніння – це щось протилежне. В молитві ми просимо, ми дякуємо, ми спілкуємося з Богом, виявляємо свої нужди, а поклоніння – це те, що це реальні дії. Це те, чому ми приділяємо максимально часу. Чому ми максимально часу приділяємо свого? Грошам, кар'єрі, кам'яним ідолам, дерев'яним навіть. Що саме цікаво, що всі ці події, які відбувалися до цього, 6 труб, про які ми говорили вище, здавалося б, що ще вам треба, що ще вам показати, щоб ви побачили Творця. Такі неймовірні, феноменальні явища відбуваються на землі. А написано, вони не покаялись. Вони не покаялись і кланяються далі своїм ідолам, кам'яним, грошам, срібним, владі. Просто трішки помінялися їхні ідоли. Якщо в часи Івана ідол виглядав ось так, кам'яний, то зараз смартфон він складається майже на 90% із того ж самого каменя. Це пісок і кремінь. Чому ми поклоняємося? Чому ми максимально багато приділяємо часу? Що ми робимо, коли ми прийшли додому? Ми втикнули свій смартфон чи гаджет, чи ми спілкуємося з Богом, чи ми досліджуємо Писанням для того, щоб завтра використати свої знання для свідкування про Бога. Чому ми поклоняємося? Що для нас є важливим, що для нас є нашим пріоритетом в нашому житті? Коли до Христа в його самий тяжкий, можливо, момент, коли він був саме більше виснажений, сатана підійшов до нього і запропонував йому поклонитись. Але Христос каже, написано, вклоняйся Господеві, Богові своєму служи, і йому одному служи. Богу своєму і одному йому служи.
Богові лише одному потрібно поклонятись. Йому лише максимальна більшість часу повинні ми приділяти. Лише через призму Ісуса Христа ми повинні виконувати всі нашу роботу. Лише через призму Ісуса Христа ми повинні здобувати свої гроші. Лише через призму Ісуса Христа ми повинні користуватися реально тільки цими гаджетами нашими. Тоді воно буде на славу нашому Богові. І вони не покаялись в своїх убивствах, ані в чарах своїх, ні в розпусті своїй, ні в крадіжках своїх. Цікаво, що Іван використовує ці самі 5 гріхів. І далі, в Об'явленні 21:8, 22:15, Іван перераховує знову ж таки ці 5 гріхів, які люди не покаялись. Далі знову будуть відбуватися кари, знущання, вбивства. І Іван знову використовує. І народ знову не покаявся в цьому всьому. Він знову не перестав поклонятися демонам, не перестав поклонятися ідолам, він не перестав вбивати, він не перестав займатися чарами, розпустою, крадіжкою. Багато хто каже, що якщо я нікого не вбив, то я святий, я не грішний. Ти кажеш йому покайся, а він каже, ну я нікого не вбив, все нормально в моєму житті, тому мені Христос не потрібен, мені не потрібно твоє спасіння. Але за підрахунками ООН в світі в 2010 році було здійснено 468 тисяч вбивств. Офіційна статистика каже, що 10-й рік – це півмільйона вбивств. Півмільйона людей згрішили і було забрано півмільйона життів. Це лише офіційна статистика, а неофіційна вона набагато жахливіша. Чи потрібно нам каятись в гріхах, таких як вбивство? Чи ми можемо вбити лише фізично, ми можемо вбити і словом інколи, коли людина йде на край із-за того, що ми їй сказали, як ми використовуємо це. Ані в чарах своїх. Не розкаялись і в чарах своїх. Цікаво, що Іван використовує таке слово грецьке, як фармацевтика, а в дослівний переклад як аптечне діло, фармацевтичні знання, які вони володіли тоді, вони часто використовували для проведення різних спиритичних сеансів, для того, щоб змінити підсвідомість людини, для того, щоб якось повпливати на людей. Використовували знання фармацевтики. А зараз аналогічне. Зараз знання фармацевтики також використовують в іншому руслі, не в тому, в якому воно повинно використовуватись. Наркоманія. Україна б'є рекорди по кількості наркоманів.
В Міжнародному антинаркотичному центрі у Нью-Йорку назвали приблизну кількість наркоманів на земній кулі. Ця цифра вражаюча і жахлива. 1 мільярд людей. Офіційна статистика говорить, що на земній кулі 1 мільярд наркоманів. Чи потрібно нам каятись у цьому гріхі, наркоманія? Чи потрібно нам каятись в ньому? Ні в розпусті своїй не покаялись. Здавалося, що оцей гріх стосується, мабуть, тільки нашого часу. Але ні, Іван використовує його і в минулому, і каже, що він буде існувати і в майбутньому. Зараз, який би ти канал не включив, скрізь присутня кожна реклама не може пройти без якоїсь оголеної жінки або фільма без якоїсь еротичної сцени. Без цього просто фільм не тягне на Оскар, якщо в ньому немає цього. Ти не знаєш, я не знаю, я своїм дітям не дам користуватися інтернетом, тому що любу сторінку відкриваєш, вона заповнена різними спамами. Але спрос дає пропозицію. Попит формує пропозицію. Те, що людина хоче, те нам і пропонують. Світ пропитаний цими гріхами. Сатана просто хоче знищити взагалі ці цінності сімейні, які в нас існують. Щоб в нас не було навіть, щоб ми не могли навіть провести аналогію між Христом, який є нареченим, і церква, яка є нареченою. Він хоче зруйнувати інститут сім'ї, і цей гріх він тільки буде збільшуватись в майбутньому. Ні в крадіжках своїх. Мабуть, самий поширений гріх, який існує сьогодні. Кожен в нашому житті колись да щось крав. Я крав колись в дитинстві не один раз. Мені є в чому каятись, я повинен покаятись у цьому гріхі. Все, що Бог робить, Він робить як батько, очікуючи покаяння, повернення людини додому. Всі ці події, які відбувалися вище, Бог змушений використовувати ці речаги впливу на людей для того, щоб вони покаялись, для того, щоб вони звернули увагу на Творця, який їх створив, для того, щоб вони схилили голову перед Ним. Інколи це неприємно і боляче. Ми коли читаємо це все, думаємо, хтось скаже, який Бог жорстокий, що він такі методи використовує. Але як по-іншому? Навіть в таких умовах написано, народ не кається в своїх гріхах. Їм зручно в цьому жити.
Як ми можемо застосувати це все вище сказане в нашому житті? Божий суд, він є неминучим, і з вище сказаного він є заслужений. І тільки Христос, з Христом можливо його оминути. Тільки Христос є тим шляхом, який дозволяє нам пройти до Бога. Тільки Христос є тим місцем, де ми можемо залишити ті всі гріхи. Тільки Христос може забрати ті всі гріхи. Тільки Христос, тому що Він те ягня, яке залишилось на тому вівтарю. Тому що тільки Він має можливість і здатність прощати. І сьогоднішня війна в Україні – це свого роду труба сьогодення. Бог зараз використовує в нас в Україні оцей трубний зов для того, щоб ми звернулися на Нього, для того, щоб ми покаялись у своїх гріхах, тому що вони присутні в нас, тому що вони в кожного з нас існують, можливо, не в такій глобальній степені, як там, але вони є. Так що ми вибираємо? Небо чи безодню? Амінь.